Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось таку пряжу. Це літній склад, артикул називається SAILOR, 55% льон і 45% шовк. Це окремі дві ниточки льон світло-жовтий і світло-оливкова – це буретний шовк. І ось ці дві нитки сучені в одну, і вийшла ось така пряжа. Ця бобінка вже доволі давно стоїть в моїй колекції. Значить, метраж цієї пряжі 100 грам 300 метрів, в мене 485 грамів, отже, в мене 1455 метрів. Ось, була собі така бобінка в мене в колекції, і от в цьому році в одному з магазинів я побачила в продажу ось таку пряжу. Вона привернула мою увагу описом кольору. Коли це в Валюша Яр в магазині я купляла, коли вони виставляли нову пряжу, колір цієї пряжі був описаний як жовто-зелена груша або зелена-жовта, я точно вже не пам'ятаю. От, і коли я прочитала оце жовто-зелена груша, я одразу згадала, що в мене ось така є в колекції, і вирішила, що я хочу їх об'єднати. Тому купила собі цю пряжу. Значить, це пряжа від CARIAGGI, в неї такий цікава назва артикулу. Там 4 великі літери і 3 цифри. Називається він так: PPCT. Так, здається, нічого не переплутала. І цифри 478. Ну, я потім поближче покажу конус. От така дивна назва артикулу. Склад пряжі 62% бавовна, 38% льон. І також тут є мікропаєтка. Паєтка ця дійсно мікро, вона дуже-дуже маленька. От, до речі, на відео набагато сильніше видно паєтки ці в житті. Вони не так помітно блищать. Але, можливо, на вулиці, на сонечку буде так само сильно видно, як і зараз на відео. Отже, захотілося мені цю пряжу, щоб поєднати їх разом. І я замовила собі метраж цієї пряжі 100 грам 500 метрів, і я замовила 300 грам, щоб по метражу воно так співпадало. Якщо в мене Сейлора 1455 метрів, 300 грам цієї 1500 метрів, от я так собі вирішила, що буду в'язати їх разом, якраз мені вистачить. Коли я побачила цю пряжу вживу, вона мені сподобалась, але аж такого захвату від початку в мене не було до неї. А вже потім, коли я почала в'язати і більше роззнайомилася з нею, вона мені так сподобалася, що я захотіла собі ще.
Такого кольору там залишалась одна маленька бабінка 130 грамів, це 650 метрів. Докупила я цю бабінку про всяк випадок, тому що я думаю, ну, може в процесі в'язання, виробу я захочу десь там зробити обробку чи ще щось. Ну, може знадобиться, а раптом її вже куплять. Вирішила, що куплю її собі, хай стоїть. Якщо вона не знадобиться мені для цього виробу, то я завжди можу її використати в обробці в іншому якомусь виробі. І також в мене є ще інші кольори цієї пряжі, особливо білої багато, тому що білу я ще два рази докупляла. Я спочатку купила її з розрахунку, що то буде щось для мене, а потім донька також сказала, що хоче собі щось таке, і тому білої в мене доволі багато. Так що таку пряжу побачите в мене на каналі ще обов'язково. От. Отже, що я вирішила в'язати з поєднання цих двох пряж. Я колись в'язала сукню із пряжі YarnArt Begonia з додаванням лелітки. Є доволі детальне відео на каналі про ту сукню. І ту сукню я люблю, активно ношу, але вже вона трошки має такий вигляд, напевно, скоро їй вже треба буде на пенсію. От, хоча минулого літа я її носила активно, думаю, що і цього літа буду носити, але мені хочеться вже обновити цей виріб. По-перше, то, що вона трошки вже така, видно, що поношена, а по-друге, мені б хотілося її повторити з більшою свободою облягання і з трохи довшим рукавом, бо там такий він короткуватий, а я хочу як у хорошої такої футболки. От. Це в ідеалі, що би я хотіла зв'язати з поєднання цих двох пряж. Але в мене є сумніви, чи вистачить мені на сукню. Тому що я вирішила? Я почала в'язати зверху, так само, як і в'язала ту сукню, за таким самим принципом. І далі буду дивитись, як буде витрачатись пряжа. В найгіршому випадку це буде просто футболка. А можливо, це буде сукня, яка зверху буде зв'язана так само, як і та, а от низ якийсь інший зроблю, враховуючи те, що цієї пряжі в мене більше, тому я можу щось поекспериментувати в нижній частині, в частині спідниці. От, побачимо, по ходу буду вирішувати. Поки що почала в'язати зверху за таким самим принципом, як і та сукня. І що в мене вже є? В мене вже є спинка, верхня частина спинки. Ось так вона виглядає. Хочу вам показати колір. Ще потім покажу ближче на столі. Дуже мені подобається колір. От виходить, що в мене тут два відтінки і тут третій відтінок. Він не співпадає ні з яким з цих двох. І вони всі три разом Об'єднались, на мою думку, дуже вдало. Просто я, коли в'яжу, отримую задоволення саме від кольору. Ось. І лелітки, вони такі маленькі, що їх отак от оком їх взагалі не видно, їх тільки видно, коли от полотно рухається. Ось, отже, це в мене горловина спинки, плече і рукав разом. Ось який я зробила рукав довгенький, порівняно з першою сукнею, де в мене взагалі він такий короткий. От. Це я вже вив'язала спинку на ширину рукава. Нитку лишила таку подовше, тому що хочу спробувати рукав зшити петля петлю. Зазвичай, коли я в'яжу сукні подібним способом, от тут, наприклад, так само в'язала зверху, то я закриваю отут рукави методом трьох спиць. А отут от вирішила спробувати петля в петлю закрити, відміряла, скільки мені потрібно нитки. Ну, маю надію, що відміряла вірно, що мені вистачить, побачимо. От, зараз планую в'язати перед, одну половину набирати, в'язати тут, потім другу половину. Ну і далі побачимо, що в мене вийде. Ось. І в'яжу спицями ось цими. Дуже мені подобається. Я розповідала про ці спиці. От саме для отакої пряжі, де нитка дуже легко розшаровується, я потім покажу поближче її. І якщо в'язати дуже гострими спицями, то потрібно бути дуже уважним, щоб потрапляла спиця туди, куди потрібно, щоб підхоплювати всі ниточки. А ось ці спиці для такої пряжі це просто те, що потрібно, дуже зручно. Оце потовщення на кінчику спиці, воно допомагає підхоплювати всі потрібні ниточки і зручно і швидко в'язати. Ось. Але недоліком є те, що вони не знімні, не роз'ємні. Тому з примірками буде не дуже зручно, особливо тоді, коли я вже об'єднаю перед і спинку і перейду до в'язання по колу. Але побачимо, можливо, я потім перейду на інші спиці, а можливо, погоджусь на незручності під час примірки для того, щоб більш зручно було в процесі в'язання. Але спицями цими мені дуже подобається в'язати. Ось. І пропоную розглянути все поближче. Ось нитка SAILOR, це конус, 55% льон, 45% шовк, 300 метрів в 100 грамах. І ось сама нитка поближче.
Ось, я вже тут відділяла, щоб подивитися. Значить, це льон світло-жовтий, він також із двох окремих ниточок складається. І світло-оливковий – це буретний шовк. Буретний шовк також з кількох ниточок. Скільки? Зараз тут три нитки. Три тонкі нитки. От. І разом вони утворюють ось цю прекрасну пряжу SAILOR, яка мені дуже подобається. Ось такий колір. І ось ще раз окремо покажу. Ось так. А тепер поглянемо поближче на пряжу від CARIAGGI. Теж дуже цікава пряжа. Ось вона така тут незвичне плетіння таке, я не знаю, як воно називається. Наче в центрі трошки товща нитка і навколо неї оплетена більш тонка. Напевно, оця, що більш товстіша, це бавовна, а тонка це льон, я так думаю. І лелітка, вона на тій нитці, що більш товста. Розібрала трохи пряжі разом з вами. Цікаво подивитися. От, не знаю, видно вам. І показую конус. Ось рідний конус CARIAGGI. Ось наліпка. Ось така цікава нитка. І полотно покажу вам поближче, що в мене виходить. Так подобається полотно, що я не захотіла ніяких візерунків сюди. Хоча можна було, в принципі, пряжа не фантазійна, в плані того, що вона не волохата, не пухнаста. Можна було б якийсь візерунок, але мені не захотілося, бо дуже подобається полотно таке. Ось.
Верхня частина спинки, набрала петлі всі разом, вкороченими рядами заглиблення горловини і скос плеча. Детально все розповім потім, коли пров'яжу ще трошки більше. Ось таке полотно цікаве. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!